Що сьогодні є абсолютно нормальним, але вважалося б чаклунством 400 років тому, і не через технології. Серцево-легенева реанімація. Лікар під час Другої світової війни злякався б до біса, коли побачив, як лікар на війні в Іраку та Афганістані зупиняв кровотечу, накладаючи жгут на кінцівку, а не намагався одразу перев'язати поранення. Навіть не так. Лікар під час війни у В'єтнамі або під час першої війни у Персидському заливі зробив би те саме. Зміни почалися лише нещодавно, приблизно в 2005 році. СЛР не призначена для того, щоб повертати когось. В основному вона призначена для того, щоб підтримувати надходження збагаченої киснем крові до вашого мозку, уповільнюючи ваше перетворення на труп. Подумайте про це більше як про тактику відстрочення смерті, ніж про тактику оживлення. Однак серцево-легенева реанімація не оживляє людей і не відновлює роботу серця в цілому, тому вона не буде особливо корисною. Ви просто виглядали дурником для них і технічно, загалом, таким би й були у 99% випадків. СЛР вимагає значної ефективності дефібриляторів або ліків, хоча можуть бути справді рідкісні випадки, коли це може допомогти без будь-якого іншого втручання, але я думаю, що вони здебільшого незначні. Я електрик, і в нашому довіднику 1920-х років насправді сказано засунути палець у дупу того, хто непритомний, щоб оживити. Можливо, бути відкритим шульгою. Дідько, навіть не так дуже давно людей за це піддавали остракізму. Мій батько шульга, і протягом усієї молодшої школи та деякої частини середньої школи в нього були вчителі, які неодноразово били його по долоні лінійками і карали за те, що він пише лівою рукою, змушували його користуватися своєю правою. Через це його почерк досі жахливий. Мій дідусь, я думаю, що народився в 30-х роках, був шульгою. Його школа зв'язала йому ліву руку, щоб змусити його користуватися правою. Він досі правша. Я міленіал, і я пам'ятаю, як мої батьки намагалися змусити мене писати або робити щось правою рукою, а не лівою. Моя сестра старша за мене і зараз має 4 дітей. Я пам'ятаю, як моя мама казала їй, якщо вони шульги, тобі потрібно їх виправляти. Я завжди думав, що хіба це має значення? Четверта дитина у неї хлопчик шульга. Моя сестра скаржилася на його школу та ціни на речі для людей, які пишуть лівою під час дошкільного та дитячого садка. Школа надає лише ножиці для правої руки і бла-бла-бла. Тож їй довелося піти і купити спеціальний набір лише для нього, тоді як майже всі інші отримують шкільне приладдя. Більш того, блокнот для лівої руки коштує $7, а для правої 5.
У мене був друг 30 років тому. Його батьки змусили стати правшею, щоб він мав легший доступ до спортивного обладнання. Можливо, права сторона дешевша, або батьки просто не хотіли вчити його щось робити лівою рукою. Я працюю в 911, і мій відділ такий дивний, тому що я б сказав, що, можливо, 65% людей там ліворукі, включаючи мене, в основному жінки. Гадаю, ми повинні просто спалити всіх цих відьом у нашому кол-центрі. Це вирішить усі проблеми. Що жінка може бути самотньою та бездітною. Багато було таких у ті часи. Тобі просто потрібно було жити в монастирі, щоб люди не дивилися на тебе зверхньо. Тодішні монастирі надавали жінці їжу, притулок, роботу та спілкування, а також міцніші та глибші стосунки з Богом. Сьогодні ми вважаємо релігійну сторону монастиря дивною, але тоді це було справді гарне місце, оскільки релігія була великою частиною суспільства. Коли римляни вторглися до Британії, навколо було багато впливових жінок. Кельтські жінки могли бути друїдками. В Ірландії було два типи – бандуристки та банфіліди. Знадобилося 19 років, щоб навчитися всьому, що потрібно знати, щоб стати жрицею. Одна з них, королева Будіка, очолила повстання проти римлян у першому столітті нашої ери. Вона була донькою жриці друїдів. Наслідки цього були настільки жахливими в минулому, що ніхто з нормальними можливостями не обрав би це. Жінки не могли володіти власністю, мали набагато меншу здатність заробляти, не мали права голосу і, ймовірно, ставали жертвами, якщо не були під опікою чоловіка. Це справді робило вас уразливими для звинувачень у чаклунстві. Дійсно, часто звинувачували жінок, які не відповідали шаблону. Епілепсія. Я не пам'ятаю її імені, але була дівчина з епілепсією, яку спалили, бо вважали, що вона одержима. Релігійні фанатики досі мучать своїх дітей екзорцизмом через поведінкові розлади та інше лайно. Боже мій, моя донька щойно назвала мене стервом, це як в екзорцисті. Негайно дзвоніть батькові Мактачі. Один із членів моєї родини, я думаю, брат моєї прабабусі, був відправлений до психіатричної лікарні через судоми, бо вважався психічно хворою людиною. Це було десь на початку ХХ століття в Німеччині. Нерідко люди приховували випадки епілепсії в родині, щоб їх не забрали. На жаль, у часи моєї бабусі були ферми хворих на епілепсію, коли вона була дитиною наприкінці 800-х років на півдні США. Вона жила поблизу ферми, куди відправляли хворих на епілепсію. Хоча вона тоді не знала, що у них епілепсія. Вона просто знала, що люди були в полях, і вони мали судоми під час роботи.
Більшу частину історії епілепсію інтерпретували по-різному. До Олександра Македонського їх вважали проклятими, оскільки греки та багато інших вважали Олександра богом або пророком, до якого він торкався. Це стало частиною його міфу. Після цього епілепсія стала асоціюватися зі священниками, духовенством і великими людьми. Насправді, це також сильно вплинуло на кар'єру Юлія Цезаря і, ймовірно, допомогло йому стати Понтіфікс Максимус, посада, яка пізніше перетворилася на папу. Маневр Геймліха. Цікавий факт. Геймліх не використовував маневр, щоб врятувати життя, до дуже пізнього періоду свого життя і довго після того, як він його винайшов. Це трапилося зовсім недавно, а він був описаний лише в середині 70-х років і не отримав широкого поширення до 80-х років. Батько моєї дівчини розповідає про те, що до цього, якщо хтось задихався, то люди просто робили все, що їм спало на думку. Наприклад, тримали людей догори ногами і трусили. Безрезультатно, звісно. Навіть зараз цей маневр вважають переоціненим і непохитно проти маневру Геймліха ставлять удари по спині. Елементарна гігієна та обов'язок лікарів мити руки між розтинами та операціями. Це правда. Коли вперше відкрили теорію мікробів, була величезна негативна реакція лікарів, які відмовлялися мити руки, тому що їх ображало, що хтось подумає, що руки джентльменів можуть бути брудними, навіть коли їхні руки були в крові та мокротинні. Це таке ж мислення, як у людей, які розлютилися, коли їх попросили носити маску під час пандемії, тому що я не можу хворіти, я хороша людина. 400 років тому розтин був дещо табу, принаймні в Європі. Для мене це так дивно, враховуючи, що в арабських культурних книгах 500 століття містилися рецепти мила, щоб вони могли мити руки перед спільною їжею. Я пам'ятаю це лише з відео «Історія смаку», де Макс згадав про це коротко. Але тоді білим лікарям потрібно ще приблизно 1400 років, щоб навіть подумати про те, щоб помити руки між роботою над трупами та допомогою жінкам народжувати своїх дітей. І вони вважають, що це абсурдне прохання. Наявність котів у вашому домі. У цей період переважно жінки мали котів, і через це вони не були заражені чумою, спричиненою щурами. Тож їх вважали відьмами, думаючи, що вони мають якісь надздібності не заразитися. Змінено, уточнюю, коти також можуть заразитися чумою та поширювати її, але ризик зменшився, оскільки вони контролюють популяцію щурів. Щури є основними носіями східної щурячої блохи, яка переносить бактерію, що викликає чуму, не котячу. Мені цікаво, якби кішка вбила чумного щура, а потім вкусила людину, чи поширилась би хвороба. У щурів не було чуми, блохи, яких вони переносили, мали це. Тож вбивство щура допомогло б позбутися бліх, але укус кота не був би проблемою. Практично так, але ідея полягає в тому, що коти контролюють популяцію щурів, не лише вбиваючи їх, але й відлякуючи їх, використовуючи їхній запах і слину як відлякувач. Тому ризик все ще існує, хоча й значно менший, ніж мати будинок, заражений щурами.
Я тримаю молочні зуби моїх дітей у баночці на нічній тумбочці. Однозначно чаклунство, особливо якщо на банці написано «Гербер». Отже, нам з чоловіком за 40. Приблизно 5 років тому його мати передає йому цю маленьку дерев'яну коробку і каже: «Ось, я зберігала це для тебе», а всередині кожен його молочний зуб. На обличчі її така гігантська посмішка, а він каже: Дякую. Я можу сказати вам з абсолютною впевненістю, що ваші діти не хочуть мати свої молочні зуби, тому переконайтеся, що це точно не те, за що ви хочете триматися і зберігати. У мене є пращур, який був свідком у суді над відьмами у Ферфілді, штат Коннектикут, і я знайшов книгу, в якій описується процес, у якому він проходив, і як він проходив. Головний обвинувачувач назвав найбільш очевидну причину, чому ця жінка була відьмою: вона сиділа на поручні свого ганку у вечірній час. Так що, ну знаєте, ці відьми. Багато років тому моя мама захопилася астрологією. Її мормонська родина звинуватила її в тому, що вона відьма, і силою намагалася змусити її вкоротити собі віку. Мормонізм і астрологія однаково дурні. Фокуси, особливо карткові. Отже, це ваша карта. Спалити його, спалити чаклуна. З давніх часів фокусники виступали на сцені і показували фокуси, засновані на вправності рук. Найдавніший спогад про це – людина, яка розважала фараона Хеопса фокусом обезголовлення тварини і приклеювання голови назад. Місячна хода. Тебе повісять ще до заходу сонця. Ну, взагалі, люди дійсно намагалися підвісити Марті Макфлая, коли він намагався пройти місячною ходою в тому барі. Йога з козами. Я тільки що погуглила, що це таке. Господи, чого тільки люди не вигадають, маючи багато вільного часу. Блюзова музика. 100 років тому люди вважали це музикою диявола, тож я вважаю справедливим сказати, що пуритани мали б з нею проблеми. 70 років тому рок-н-рол вважали диявольською музикою. Здається, у бітбоксингу є хороші шанси на це. Якщо хтось почує, як грають на інструментах без інструментів поруч, вони будуть кричати про чаклунство. Подібним чином я бачив, що озвучка вважається чаклунством, хоча це здебільшого стосується лише певних типів голосів, які можна вважати демонічними. Китайські казкарі робили це протягом століть. Дякуємо вам за перегляд! А якщо ви поставили вподобайку цьому відео, написали комент більше 4 слів і підписалися на цей канал, то велика вам шана від нас. Почуємося у наступному відео. Бережіть себе!